Доброго ранку, ми з України, мене звати Ольга. Ми з вами дивимося квітень місяць, дві тисячі двадцять третій рік, Україна. Давайте. Що буде відбуватися? Самі головні події в квітні місяці, Україна. Квітень. Квітень місяць, дві тисячі двадцять третій рік. Україна. Так, саме головні три події в квітні місяці в Україні, які відбудуться в дві тисячі двадцять третьому році. Три події і ітогова карта. Так, карта суда. Карта. Ух ти. Я якби могла, народ, я б вже далі б не дивилась. Ну так, на всякий случай. Бачите, боїмося ми, боїмося ми, що вони будуть вертатися обратно. Оцей страх в нас всіх є. Бачите, і в лютому, і в березні, і тут везде це є страх. Страх, е, страх бомбежек, страх ракет, страх смерти, страх е, опять быть в жертве, страх, що власть поміняється, так? Так, ну дивіться, самі перші карти я вам так скажу. Э, возрождение, возрождается. Э, карта дальше іде э, возрождение. Судити будуть. От мене хтось писав, чи будуть колаборантів судити. Ну, хтось писав в коментарях. Ну, от по этой карті, да, будуть судити. Будуть. Дальше карта мира. Ой, мира. Ну, мож, можливо, це і карта мира. Це карта влюбленої, що має бути все добре, квітень місяць. Ну і карта солнышка. Карта солнышка. Тобто вже все налажується. Ну, карта солнышка, як для мене, як я перекладаю, це найкраща карта в колоді, да, яка говорить, що має бути все добре. І це старший аркан. Хто зі мною, хто знає, що таке старші аркани. Оце три перших старших аркана, і вони дуже всі дуже сильні. Вони дуже сильні, іменно оці карти. Так, далі. Україна получає результат від проділеної праці, від зробленої праці, хай буду так скажу. Наш знаменитий вже ієрофант, коли ми вже поймемо, хто це, <laughs> коли прийде час, так?
Вже, виходить, як ми збираємо урожай. Ми збираємо урожай від того, що ми хорошо провели якусь роботу. Но Україна, конечно же, Україна, конечно же, буде постійно вертатися в прошлое. І що вона зробила не так? Що можна було ще зробити, щоб, е, щоб не померло стільки українців? Оце. І що ще? Ну, знаєте, ну, власть мінятися буде. В квітні місяці хто-то із власті буде мінятися. Е, хто? А хто? Е, і чого? Давайте подивимося, чого буде власть мінятися в Україні в квітні місяці. Чого? Україна захоче, Україна независима. А, можливо, знаєте що? Можливо, чого власть поміняється? Можливо, від того, що орків виганять, орків, можливо, із-за цього. Тому що тут у нас король мечей, це власть, власть міняється. І я спиталася, чого буде власть мінятися? Випала Україна і випала независимая, независимая, Україна незалежна. Розумієте? І можливо так. Но, но, е- Бог справедливості, дно колоди буде в Україні, слава Богу. Ну, знаєте, ну, вже набагато, набагато легше, набагато легше. Ну, не знаю, ну, можливо, тут вже перемога, я не знаю. Ну, дай Бог, щоб була в квітні місяці перемога. По картам має бути все добре. Ну, дай Бог, дай Бог. От, от тільки оці карти, що, за це я перевела, що Україна буде е, оплакувати. От так. І дуже боятися. І дуже боятися, що, е, що вони вернуться обратно. І так само, як і в березні, як і в березні, щось буде нам предлагатися, але ми не схочемо. Я не знаю, що це таке. Можливо, це НАТО, не НАТО, не знаю. Щось нам буде предлагатися, але ми не схочемо. Ми будемо казати, треба було раніше, а зараз нам вже не потрібно. От, от так, от якось так. Ну, бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.